О! А, пішло. Фу ти.
Бля.
Все, пішло яйце нормально. Слава Богу.
То пробуй друге. Пробуй друге.
Так, вся ситуація. Мені об'ясняти, рекламувати.
Да, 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 да.
Вся ситуація в тому, що от кончик яйця б'ємо. Тупо очищаємо і забуваємо. В даний момент, що забуваю, це я. Що, що, що происходит? Е, потім. Да, от ось, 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 о, ну, десь яйце зварене не дуже коректно. Ну, просто було зв'я- зварено чайником. Хоча треба було трошки. І починаємо видувати яйце. Це саме серйозне, що зараз буде происходити. Я постараюся зробити. А воно щось свистить завжди. Хоча яйце має видутись і получиться, що таке. Але воно свистить чуть. Ще раз ми попробуємо. Я наберуся цього. Да, якщо б оператор не хахакав, то було б вообще ідеально. Ідеально. Я постараюсь. Три-чотири. А воно все-таки свистить. Десь через яйце проходить воздух. І от як хахакаю там, покажи, покажи відео там. Да, я хахакаю там, так і хахакаємо ми. І в итоге. Це воно красиво свистить, оказується. Аж порвало обшивку. Я не ожидав, правда. Прийдеться почистити і їсти так. Да. Ніхто не ожидав, що порве обшивку. Да. Іноді так буває. Ну все.